Привіт! І сьогодні ми будемо грати в Дорс з моєю подругою Анею. Аня, скажи привіт.
Привіт.
<laughs> Давай заходь.
Ти куди?
Та в ліфт. <laughs> Це моя подруга ЛП. Найкраща з народження, так би сказати. Ну, не з народження, но. До речі, якщо не помиляюся, цю музику, то що в ліфті не можна вставляти в ролики. Я її за, за, это, за...
Я у тебе всі гроші вкрала.
Ой, Аня, Аня. Кстати, до речі, на її канал я ссылочку в описании буду. Буде на її канал. Да, підтримуємо.
О, це хрестова кімната.
Там крестова комната, крестова комната, но, конечно, нам крест туди не попадеться.
Кімната. Ти.
Ну, кімната, кімната, да. Розмовляємо на українській. Чек.
Що там в чаті пишуть?
Тум-тум-тум-тум-тум.
Ліна, навіть ніхто в чаті не пише.
Ну да, бо ми з тобою тільки граємо. Граємо. Ура! Єй! Я надіюсь, мене не забагає.
Так, нам у, ві- нам у восьму, нам у восьму.
Да.
Там направо.
І ще, а, щ- а, і ще лайфхак для зрителей і всіх. Отут можна почути рик. Неправильно дверки.
А.
Ось, якщо прослухатися, то можна почути, почути рик. Так, Ань, почекай мене, щас тебе телепортне мен- до мене. Ой, мене до тебе. Пішли сюди. Так, в мене фонарик є? А, ні, тут. Коли вже буде мигать?
Я звідки знаю.
О, тут є ключик.
Вітаю.
Чому воно так є?
Тобі у мене вже сто дев'яносто п'ять монет.
У мене п'ятнадцять. Так, не моргало хоч?
Ні. О, тут. Ні, туди пішла. А, ні, я сюди не піду.
Так, щось моргало чи мені кажуть?
Може, тут нормально.
Ой.
О, тут повтори. Ой, моргало. Він я зараз не виживу. Іншого нема.
Щас. П'яться. Ви бачили, у мене не працював звук. Ой, точніше не звук, а шкаф.
Тобі я тут вижила, я зайшла в рандомну кімнату, я у п'ятнадцять, я у п'ятнадцять двері, щоб ти зараз розуміла, іди до мене, іди до мене.
Щас я, щас я батарейку візьму.
Я ось там вижила.
Я вже до тебе пішла.
Там нема шкафа, я просто...
А, ух ти, я даже не знала, що тут можна вижити.
Я знала, на вісімнадцяту.
Нам у сімнадцять, а не вісімнадцять. А ну давайте скелет ключ, скелет ключ.
Я, я так і сказав.
А ні, отмычки, lockpick, lockpick.
Ні. Я хрест. Софія, ти що там таке кажеш? Я хрест хотіла.
Ну, крест, да, получше, бо не факт, що ми туди дійдемо. <laughs> З нашою вдачею.
Ага.
Аніний рекорд, це скільки твій рекорд? дев'яносто чотири?
Я дев'яносто шість.
дев'яносто шість?
Так.
А в мене сота. Я її не проходила Дорс.
Але вона не пройшла. Вона фігуру не може другу пройти.
Да.
Вона
Один раз в мене був шанс, але я його трошки, так би сказати, м, ну, якби потратила, так моргає.
нам там а, неправильно.
Щас, щас. Так.
Так іде ти?
Щас, щас. А ну, слухаємо, слухаємо. П'яться, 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 п'яться.
О, я чую. Боже, я не можу.
Так, куда нам вообще? А, нам не туда, нам туда не нас.
Там не туди. Я знаю, що нам тут.
Тум-тум-тум-тум-тум. Е, так. Е, це мої мені.
Блін, а Софія, до речі, мені так сподобалось це питання у тебе в ролиці. Одне по дорсу. О, тут батарейка.
Батарейка, ну давай мені батарейку, мапиня, конечно.
У мене теж таке питання, куди улітає раш?
Куди улітає раш? Сплеш, побач це, побач це, сплеш, пожалуйста.
Ліна у нас
Будь ласка, побач це. Мене, до нас, е, нас до тебе є питання, думаю, весь Дорс це задається питанням. Опа, щось моргало.
Ми, ми двоє, це весь дорс. Нам у двадцять дев'яту тут свічка є. Я її заберу, хоч у мене і немає зажигалки. Софія, мені треба коментатором стати.
Та. Який коментар?
Я думаю.
Стоп, коментарі. Які коментарі?
Коментар, коментар, це є така професія. Людина, котра коментує.
А, коментатор, типу?
Ну да.
То що футбол коментує? Ти футбол любиш?
<laughs> Я так буду.
Так, так, щас моргає, щас.
А, ні, я там не вижу. Так, ти там будь. Що там?
А ну щас.
І цей. Не
Ніхто не вроді не летить. А ну стій там.
Там тут.
Так, щось моргало, все. Щас точно полетить.
Я.
Да, все, летить.
Так, де відкрив тобі оставив?
Аня, тільки не відкривай, мене щас до тебе телепорт. Не. Чого ти всегда перша, я не знаю.
Тому що ти там, де. Тому що ти завжди боїшся.
Я боюсь, та ну, ну ладно, я трошки.
Софія, ти забула, як ти набігуєш?
Та ну ладно, ладно, ми. Так, пс, у кого пс?
На останній ридала, що ти не хочеш.
Я не хочу, тут мені страшно. Ти б на моєму місці постояла.
Я розумію, як це скрічно, чи я тебе...
Опа, так, щас тридцять шість нам треба. Так, щас тут будемо не економно, фонарик не треба. Опа, тут локпік треба. Локпік в мене є.
Зачекай.
О, мої монетки. А чому я тільки дев'яносто?
У мене вже чотириста сімдесят.
Так, нам тридцять шість хіба?
Так.
Так, щось моргало, мені здається.
Ложимо там.
Прячься!
Сюди.
Ти здохла?
Ні.
Фух.
О, я пиво забула.
Тільки не пий його.
О.
До речі, саме інтересне то, що це добавили не, не так уж і давно в новому обновлении. Обновлении, обновлении. О, я рычажок нашла.
Софія. Добре.
Так, пластырячок.
Ліна, мені б ще під собі знайти.
Я тобі сейчас, може, підсвічу.
О.
Фонарик якось галімо світ. О, привіт. Ну все, я думаю, ти тут не загубишся. Так, скріч. Скріч. Боже, я думала, раш.
Я думаю, зараз сік буде.
Да, сік, я бачила там картину з глаз. У мене, кстати, глаз нема.
Зараз, зараз не сік, звичайно.
Ну, зараз ні, но ще, я думаю, сейчас на наступній комнаті. Нет. Так, щось моргало, но я думаю, це неправда.
Що ти в мою кімнату зайшла? Моє право, що ти до мене входиш?
Мені от стрьомно, що зараз хтось полетить, тож моргало щось. О, я ключик знайшла.
Софія.
Що?
Одне правило, якщо побачиш на моїй стороні джекпотик, то не роби.
Е. Кстати, цікавий факт про мене. Ви знали? Підписники, ви знали, що я красилась? Кстати, до речі, якщо ви хочете подивитися на ці фоточки, я їх виставлю в себе е, в дописи, я виставлю в ютубчику.
Я знала.
І подивитися фотки, але це вже старі, це десь прошлого року, чи навіть поза... Ні, позапрошлого року. Зараз ключик давай.
А ти ключ знайшла?
Да, я ключик знайшла. О, сейчас у нас всіх уже.
О, сік.
Давай, давай, сейчас буде класно.
Ну, я на сіка, я сіка не боюсь. Так, все, виходь.
Е, Аня, Аня, тільки я звук трошки ви- е, вимкне, щоб не було гра.
Там джекпот біля нього лежить.
Та я бачила, капець. Як йому то обидно.
Я хочу назад повернутися.
Давай, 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 присідаємо, присідаємо.
Поверніть мене назад, будь ласка.
Ой,
Главное, щоб мене зараз не забагалося, я як завжди не здохла. Ура!
та це я, я як.
Опа, опа, направо, наліво. Я не знаю, направо вроде на.
А я знаю. На...
Я не розлічаю право-ліво трошки.
Ліво, ліво.
Так, ліво, да, бачу, все. Главное, отут у мене дуже часто багало, і ще коли я трошки була, я вже так середненько грала.
Рух. Все, я пройшла, я пройшла.
Так, я пройшла, я пройшла, ура, алілуя, даже пройшли. Яка у нас дверка? сорок... сорок шість вже, да. Ясно.
Ура, я раніше за тебе пройшла.
Так, неправильно там? Так, нам треба сорок сім.
Угу, окей. А там що? Ладно.
Так, моргає, моргає, моргає.
Так, це мій шкаф, це мій шкаф. Я його люблю. Я цей шкаф кохаю.
А ну, тихо. Щас, щас. Прячься. Кстати, мені здається, що Рашу немнож е, в цьому обновленні поміняли.
Не знаю.
Мені от кажеться, він якийсь. О, кстати, ми б могли зробити дещо прикольне. Ми могли заманити б, е, Раша в бібліотеку. Це було б дуже прикольно. Оце у нас ша- е, шанс ми прогавили. І просто подивіться, що з цієї двері, у мене вопрос. От сюди тут щось з двері не то. От реально.
Ти питання, питання.
Все, давай. Питання, ура. Книжки. іска- Так, я іду, де фігура, це у нас е, ліво.
А я вже побачила одну книгу, я вже побачила.
Я теж побачила на твоїй стороні, іди туди.
Де?
Ладно, зараз не здохнуть, бо до фігура мене при трохи ми. Вона щось фігура повернула до нас сюди, до мене.
Ой, другу.
Так, я взагалі ні одної книжки не знайшла, ну. А ну так нечесно. Та де всі книжки? Вони в тебе, що ли?
Да, я третя вже.
То тобі повезло, тільки на моїй стороні не кради. Так, е, джекпотик, джекпотик.
Я її не краду. Ти. Ти блін.
Так, вроде там нема книжок, но зараз я двісті заберу.
Я ще там все подивилася.
Так, е, в нас є д- одна фігура, дві фігури. У нас є дві фігури з трьох.
А, тут.
Ну, от то, що знайдела.
Нам ще трикутник треба, трикутник і кружечок.
І так, я зараз, наверное, іду на другий поверх, а ти тут подив... а ти тут е, ще на правій стороні. Так, вона опять на другий поверх. Я годинник не взяла, блін.
Ой, я книгу бачу.
Да, я теж бачу, давай бери. І я сейчас.
На своїй стороні.
Нет, це не твоя сторона, вообще-то.
Це моя сторона.
Ну, то да. Сейчас, главное, щоб вона сейчас спустилася і мене не задягнула.
Е, що значить спустилась? Я що то не зрозуміла, що то значить.
В смысле? Вона ще не спустилась, главное, щоб вона вся. Все, вона спустилася, я йду до другий поверх.
Блін, я її бачу. Вона була дуже близько тільки що до мене.
Так, я книжку взяла. Другу книжку взяла. Щас про я провірю, які в нас є. Так, е, круга нема. Е, далі є крестик. Е, є.
Там ще де...
Є і нема. Я думаю, на другому поверсі всі. Так, де? Ти не бачиш, де фігура? Вона тут, вона близько достатньо була. Я не знаю, чи тут можна сховатися, я вже казала це. Ми вже дванадцять хвилин з тобою проходимо до п'ятдесятої комнатки.
Я не знаю, де...
Багато. Тут, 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 тут фігура. Кстати, сен, е, вона ось тут не йде. Якщо що, але якщо е, порухатись, то вона піде за вами. Отакий страшний факт.
Ой, блін.
Якщо тут на ступеньки йти.
Ні, Софія, в першому немає, я до тебе не йду.
Та тут теж нема, я не поняла, реально, да.
Софія, в тебе одна красавиця йде. Красавиці всі подобаються.
Кра- Красавець.
Я не знаю, що
Це фігура він. Він фігура, фігура він. Фігура він. Він же ж, наверно. Я не знаю, чи він, чи не він. Тун-тун-тун.
жіночого роду.
А чого тебе так погано чути? А ну щас. Громче говори, бо тебе погано чути. Тунтик.
Ой.
Так де ці фігури?
Я?
Не фі... Аня, а ну поближче до екрану говори, бо чого ти погано?
Софіна, не до тебе.
Я знаю. Ближче до екрану говори.
Та як?
Отак от, отак от.
Окей.
Окей.
Блін, ага. Я,
О, так, я попробую спуститися сейчас. Опа, попробую, а, а може й ні.
чесно кажучи, я не знаю. Може, я не бачу книгу.
Я теж не бачу.
Може, я не, може, я не бачу книгу. Ну, просто.
А де фігура, ти не знаєш?
Е, вона... Ні, вона на першому ходить.
Точно. Я вроде тут книжку десь бачу, ну може. А може вона реально десь тут. Хоч би встигти, хоч.
Е,
Ух, я так злякалася, то що реально близько було.
вона мене зараз...
Так.
Вона мене вбила, блін.
Аня. Що?
А я, а я думала, там можна вижити. Я думала, там можна вижити.
Де, де, де? А, вона туди деколи ходить. Що, здохать? Перепроходимо заново? А я тебе не можу возрождити? Ні, в мене тридцять робоксів нема, а жаль.
Я тут.
У мене нема. А, ні, в мене немає робоксів. Ой, а чому мене сожрали? Я навіть не побачила. Ну, попытка номер два. Так, попытка номер два. Зараз проходимо, зараз буде ускорено. Три, включаю.
Так, любі підписники, ми не пройшли Дорс, бо Аня вмерла, бо тут був один шкаф. І це странно. Ну, а ми закінчуємо відео. Всім па-па. Аня, скажи па-па.
Пока. Она підставила.
Пока!